У нас така романтична робота зараз. Пташечки, цвіркунчики, бомбери, підари. Єсть?
Да.
Провіряй! Зараз чіпляємо фугасні боєприпаси нового зразка. Закріпили, перевірили? Е, знімаємо запобіжники і відходимо. Пішов на полювання. Підрозділ наш працює вночі, займається таким собі полюванням на орків. Викурюємо їх з їхніх укріпрайонів, з їхніх бліндажів. Працюємо багато по піхоті і по укріпах, типу бліндажів, окопів тощо. В основному дрон є бомбером і працюємо в основному на бомбардування. Ще лівіше. Ще лівіше. Отам ярок, тормози, оце десь там ярок, де зараз хрестик внизу. Колектив новий, хлопці молоді, хлопці молодці, швидко навчаються, дуже мотивовані, дуже гарний колектив. Дуже горжуся цими хлопцями і дуже горжуся тим, що нам довелося працювати на такому дроні. Ось тут тебе лівіше хрестика і вгорі вхід, ось тут чорненький такий більший, бачиш?
Ого.
Лівіше чуть-чуть.
Ого.
Першу кидаємо сюди, стабілізуємося. Не спішимо, батареї хватить, спокійно. Добре. Дуже добре. Ох, клас. Кращий. Повторюємо, можеш, ох, можеш кинути чуть-чуточку правіше. Були укріпи, була піхота, танчики поки не попадалися. Зараз танчик — це взагалі така ціль дуже, скажімо, дуже рідка, тому що за танчиками полюють наші еф пі вішники. Танчик, виїжджаючи десь ще з околиць Бахмуту, на нього з кожного куща летять еф пі вішки, ми не вспіваємо до нього долетіти. Але в цілому у нас є на перспективи робота на танчики. Будемо надіятися, що колись ми його знищимо. Поки піхота і укріп. По готовності сам кидай. Добре, добре, добре. Дуже добре. Є у нас хлопці, які прийшли зовсім недавно. Людина могла геть не служити в армії, має четверо дітей, але людина розуміє, що е, треба захищати цих дітей в першу чергу. Так, Лис?
Якщо, ну, там другий, третій не буде стояти за своїх дітей, просто ці підари зайдуть туди і... Тобто я не хочу, щоб мої діти цього терпіли.
Вертаємось додому, міняємо баски, додаємо бика і працюємо далі. А є така жага помсти. Хочеться сказати, що якщо ми не будемо тут стояти, не будемо працювати, то ці нелюди просто знищать нас як націю. Хочеться, щоб цього не сталося, тому тримаємось. Він починається в лівий куточок, його ото чорну, да, лівіше.
Ще лівіше.
Дві чорні крапки там, бачиш? Ото туди треба кинути.
Нормально. Все, додому повертайся. Перемогу бачу дуже-дуже тяжкою роботою. Треба працювати, щоб втримати те, що є на сьогоднішній день, і поставити Росію хоча б на коліна. Нам їхня Червона площа не треба, але те, що є у нас ще за спинами, треба втримати. Тому треба всім працювати, працювати і працювати. На сьогоднішній день безпілотні системи виконують дуже величезну роботу по всій лінії фронту, не тільки в нашій бригаді. І рекомендую всім, хто ще не оприділився зі своєю подальшою роботою, спробувати себе хоча б в безпілотки. І якщо буде бажання, приєднуйтесь до нас, у нас підрозділ розростається, є купа роботи, навчимо, приєднаємо, будемо працювати. Не спіши. Далі сам по готовності скидаєш.